Привіт, юначе! Ласкаво прошу до мого каналу. Ще й не встигло вийти відео про повний сюжет Poppy Playtime, але я потім в кінці відео поясню. Що ж, перейдемо до теми. Увага! Пан Neredi нарешті змінив аватарку, на неї хоч можна дивитися. Тому ви можете радіти та стрибати і бігати. А ще й до речі, якщо ми перевернемо його стару аватарку, то ми можемо побачити Польщу? А якщо ви ще придивитеся, то ви можете дещо розгледіти. Я думаю, е, всі ви зрозуміли. А ті, хто не зрозумів, ласкаво прошу до мого телеграм-каналу, я там поясню, що я мав на увазі. А давайте я вам трішки нагадаю попередній відеоролик. Грегорі Кріпер покінчив з війною з Сталкером Лисом. А ось це мале падло вирішило, що воно може похайпитися на чужій війні та розпочати її знов. Також він мені написав ось такий приємний коментар, але мій глядач відповів йому коротко та ясно. Йому я дякую. У цього пана Neredi вже сімсот десять підписників. Звідки? Ч, не знаю, бо в нього останнє відео два тижні тому. Ну, то зрозуміло, з бабиної карти потратилися гроші. А це мале гівно вирішило ще погрожувати мені відповіддю. Ну що ж тобі, флаг в руки з туалетного папіру. Що ж, продовжуємо. З самих слів Грегорі Кріпера йому сподобалося моє відео і каже, що у містера Neredi вже горить дупа, і він погрожує нам знову викриттям. Також він сказав, я не хотів вступати в війну, проте він почав переходити всі межі. А також це мале гівно вирішило погрожувати викриттям, але Грегорі Кріпер відповів достійно. Також е, гівно усралося і почало казати, що ой, все, війна закінчилася, але йому ось цим текстом відповів Грегорі Кріпер. Кому цікаво, можете почитати. Гівно відповіло, що не буде, а Грегорі Кріпер відповів, що буде. Також написав йому, чи напасти на Neredi, а він всрався та заблокував ту людину. Також він написав:
Завтра чекай викриття, від якого в тебе срака загорить.
Але відео так і не було. А Neredi знову всрався та каже, що війна закінчилася і це не обговорюється. Що ж, давайте розбирати цей капець.
Підсумуємо. Наш маленький дебільний планктончик вирішив, що він справжній вояка, та пішов на Грегорі Кріпера, а таким людям тільки до палати. Також мене розсмішив цей коментар.
Наша війна закінчилася, це не обговорюється.
Розумієш, коли одна з сторін каже, що війна закінчилася, а, а друга каже ні, значить, вона не закінчилася, бо інша ще й буде бити і відбиватися. Якщо вас з- здивував мій голос, може, він дивний буде, то в мене трішечки ангіна, трішечки в мене температура в тридцять вісім градусів. Я надіюся, що пан Neredi все ж таки зробить на мене викриття, бо тоді я його почну на один мікропроцент поважати, бо він дотримається свого слова. А також зміни в моєму каналі — це два відео неочікуваних і одне анонсоване, то що буде, те, що я розповів в своєму телеграм-каналі. А також я вас прошу, підпишіться та поставте лайк, чи комента напишіть, щоб це відео поширилося в спільноті Ютубу. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!